А ви задумувалися, чому ви попадаєте на шахраїв? Ніколи не задумувались? А я вам скажу. Тому що ви не винесли урок, який вам було надано раз, нехай другий раз, а ви й третій наступаєте на граблі, четвертий, та 10-20 разів ви будете наступати, поки до вас не дойде, що треба свої гроші, які ви вкалуєте і заробляєте, треба цінити. І не просто так роздай, роздай кому угодно, а проаналізувати, включити свою голову, подивитися сторінку продавця, попитати у людей. Чого ж раніше питали характеристику когось, чогось, товару, да? Ви ж питаєте, там, а яка характеристика товару, там, ковбаси якоїсь на прилавку, м'яса. Ви ж питаєте, а чому ви не можете зайти в любу групу і написати, який цей продавець, дайте мені хтось про нього, хто що купляв, не купляв, свої відгуки. І люди напишуть, і напишуть, і побачите, і ви потім уже зробите висновок, чи брати в цієї людини, чи не брати. Потрібно аналізувати, якщо ви навіть боїтеся, там, соромитеся, писати такі пости, запитувати, якби наче, а що ж люди скажуть, да? <laughs> Та нічого не скажуть. Люди як балакали, так і будуть балакати. А ви, якщо хочете, просто слідкуйте по групах. Ви ж ходите по різних групах цвіточних, ну, зараз говоримо за цвіти, правильно? І от лично я, як стала працювати з квітами, я стала аналізувати те, що в групах робиться. І от, наприклад, якщо мені якась поведінка там не нравиться людини, що вона там влазить в чужі пости, виставляє свій товар, я дивлюся, ні, це мені неприємливе. Я такого робити не буду. І то есть, якби розумію, аналізую все, от себе це откидаю, це не моє. Дивлюся, там дівчата показують, як хтось запакував, там щиро вдячні там людині, що запакували, ось така приїхала посилка. Я все швидко видивляюся, як же ж там гарненько запаковано, що ж йому там зробили так, що їх хвалять на весь інтернет. Я собі поставила галочку, як треба пакувати. От так от. Тому все є в інтернеті, все можна дізнатися, про всіх можна все дізнатися і не викидати свої гроші на вітер. Цінуйте себе, цінуйте свої зароблені гроші і купляйте товари у Солнишко Юлії, і буде вам щастя. <laughs> Дякую вам за комплімент, що ви мені написали, що не всі, багато таких людей, як я, що торгують чесно, З повагою відносяться до покупців. І ви знаєте, я вам скажу, що у мене багато постійних покупців, за що я вам дуже вдячна. Я впевнена, що ви всі мене дивитеся. Мені дуже приємно щоразу приймати замовлення, і я дивлюсь по переписці. Ну, багатьох вже знаю, якби, як аватарка записана, ну, вже ж часто ж спілкуємося в інтернеті. Багатьох вже якби так, наче як вже друзі. <laughs> Дуже приємно, дякую вам. Бажаю добра, всього найкращого, щоб все у вас було хорошо. Учіться на своїх помилках і не допускайте поганого в своє життя.